Доброго дня, шановні друзі. Спільний проєкт Вінницької територіальної організації та спортивного товариства «Колос» і інформаційного ресурсу «Спортивне Поділля волейбол», а також з «Колосом у серці» є такий інформаційний ресурс. Ми розпочинаємо відеотрансляцію на партнерському каналі Микола Лис, відеотрансляцію матчу, ну, я б сказав, півфінального турніру, четвертого заключного етапу популярного турніру «Олімпійська надія Вінниччини двадцять двадцять п'ять». Він є також чемпіонатом Вінниччини двадцять двадцять п'ять серед юнацьких команд дві тисячі одинадцятого року народження. По чотири команди розпочали сьогодні боротьбу у двох півфінальних групах, по чотири команди. На вісім всього. В цій групі вже один матч відбувся. В цій групі, які зараз команди, а це команди Бершадь. Ну, написано, я побачив у Аліни Чхань, вона виставила назву Бершадська територіальна громада. Тобто не команда Бершадської ДЮСШ «Ровесник» і ось ті тренери Микола Кравчук, а команда Бершадської Т Г, так званої Т Г, територіальної громади, просто Бершадь. Вони ближче до нас, ось в темно-синій формі, ведуть рахунку два один. А напроти команда дебютант е- з недавніх е- пор, дебютант волейбольних змагань дитячо-юнацького календаря Вінниччини, команда Тиврівської ДЮСШ, Тиврів, відповідно, Тиврівська селищна громада. Несподіванка. Команди розпочинають, так би мовити, турнір уже з набраними очками. Справа в тім, що організатори зарахували результати матчів між командами, які вийшли в півфінал. І з попереднього третього етапу. Ну, там Тиврівська ДЮСШ грала у Гнівані проти Вінницької обласної ДЮСШ. Гнівань програла нуль два. Таким чином, чи можливо один два, я вже не пам'ятаю, ну там такий нюанс, да, що Гнівань з очками вийшла, а Тиврів без очків. А от Бершадь у своїй групі виграла у команди Жмеринської ДЮСШ і має три очки в активі. І ось зараз тринадцятий номер, хлопчина, який виділяється ростовими, хорошою антропометрією, бачив його на розминці. З подачі, правда, не все в нього гаразд. Ну, на розминці, принаймні, було. Подавав там і по суддям, і по, по стінкам. Ну, Ось побачили першим темпом, очки забив і шість один. «Бершадь» веде вперед. Звичайно ж, «Бершадь» має вже хороші традиції, і вона у юнацькому волейболі в лідерах іде, вона виграла чемпіонат області дві тисячі восьмого, дев'ятого і десятого років народження. <coughs> Ось настала черга дві тисячі одинадцятий рік народження. Як мінімум вийшло в вісімку, це з двадцяти чотирьох команд, це вже досягнення. Але для Бершаді то не досягнення, сподіваюсь. І команда Миколи Кравчука, ось він, Микола Іванович, мій давній товариш, людина з величезним досвідом в волейболі. Так от, ми бачимо атака від восьмого номера команди Тиврєва. Я десь там в описі під трансляцією е, там напишу склад гравців, можливо, навіть номера. Номера чомусь в заявках відсутні, в самій формі заявці. Номера ігрові волейболістів відсутні. Е, ну, не, організатори не передбачили це чомусь. Треба, я думаю, якось це виправити на наступний рік. Ну, ось від цього лідера команди «Бершадь», тринадцятого номера. Він подавав на розминці у стрибку. Бачимо, що стрибку в нього не вийшло, але очки забирає. дев'ять чотири. Ну, ось це ж те, те, про що я казав. Так от, ем, «Бершадь», буду просто називати команду «Бершадь», і, ну, і Тиврів, і щоб вам зрозуміло було. Для Тиврова, безумовно, вихід у вісімку – це вже досягнення, я думаю, вони так вище голови стрибнули. Хочу звернути вашу увагу, є хлопчик, е, грає в складі команди Тиврова, Денис Заболотний, він є кандидатом і вже грає у збірній команди дві тисячі дванадцятого року. Він дванадцятого року, дванадцятого року народження, е, збірна Вінниччини команди Вадима Хом'яка. Ну, це вже перша ластівка Тиврова. Приємно, що на матчі присутній директор Тиврівської ДЮСШ Олександр Павленко. Ось ви бачите в чорно-білому костюмі. Я більше сьогодні не зустрічав директорів з тих восьми команд, які сьогодні є. Ну, ось. З Директор Олександр Павленко приїхав. Традиційна такий е, кліч такий традиційний у Бершаді. Щось на зразок збірної Нової Зеландії з баскетболу, яким вони лякають своїх суперників, і це їм вдається. Чи вдасться це Бершаді, подивимося. У дві тисячі десятому році вдалося. Блок є у нас. Нормально, з блоком працює Тиврівська ДЮСШ. Я більше звертаю увагу на, саме на цю команду, на очка. Рахунок тим часом тринадцять п'ять на користь ось, ось цієї команди. Вона зараз в доброму гуморі, Микола Кравчук і його команда з Бершаді. До речі, бершадський міський голова Віталій Дараган сам колись займався волейболом і не на доволі пристойному рівні. Ну, і як результат і команди. До речі, не знаю, чи є хлопці, напевне, немає. Бершадь, Бершадська громада знову виграла пліч-опліч такі змагання серед дев'ятикласників. Ні. Ні, серед... Це вона виграла гімназіаду. Ну, в лідерах Бершадь восьмий, дев'ятий, десятий роки це гравці. Крім, я називав вже Віталія Чекіркіна, Кирила Дунаєвського, гравця юнацької збірної України. <coughs> Богдан Помагай пограв минулого року. Максим Петрук, Станіслав Шевчук, Денис Осадчук, це такі лідери. Олександр Цимбал, гравець збірної області дві тисячі десятого року народження. Ось зараз Денис Заболотний буде атакувати. Невдала йому передача, але він всі поборовся там. Суддя сьогодні, перший суддя Андрій Абрамюк. Він вихованець Вінниця, молодий суддя, дві тисячі шостого року народження. Він вихованець Вінницької обласної ДЮСШ, тренер Лариси Федоровської. Ну, це перший його сезон у суддівстві. Враховуючи те, що є дефіцит суддів, особливо молодих на Вінниччині. Це похвальне рішення Андрія бути суддівством.
Не перейти. Він продовжує грати вже за команду Вінницького технічного фахового коледжа і є срібним призером всеукраїнських ігор і чемпіоном Вінниччини дві тисячі двадцять другого року народження, якщо не помиляюсь. двадцять другого року серед команд дві тисячі шостого року. Досягнення якісь є приблизно. Оригінальна подача у вісімки команди «Бершаді», рахунок тим часом дев'ятнадцять п'ять. Тайм-аут бере. Не знаю прізвище тренера Тиврівської ДЮСШ. Ну, я ж кажу, для них вже досягнення те, що вони грають у фінальній вісімці. Це вже досягнення. Займаються вони там у залі, там у Тиврові є у міліції, в поліції свій зал динамівський. Ну, доволі таки для місцевих умов доволі непоганий, як кажуть. Ну, там займаються вже. Трішечки там і дівчата починають у Тиврові вже якось приходити на заняття, але групи ще не сформована в Тиврівській ДЮСШ, сподіваємося, це буде. двадцять п'ять рахунок. Бершадь на подачі. Бершадь буде фаворитом. Якщо вони зуміли, ось такий за подачу удар, якщо вони зуміли переграти Жмеринку, то багато чого варто. Да, навіть такий удар вийшов. І скидка пройшла двадцять два п'ять. Ну, ось такий рахунок. Як бачимо, проблеми з прийомом подачі у команди Тивріва. Я, до речі, вперше коментую. Ні, ні, не вперше. Я колись коментував в футзалі. Колосовські змагання були. В футзалі я коментував матч футзальної команди Володимир Тиврів. Володимир, команда називалася Тиврів. Майже всі ветерани грають. Довелось мені колись покоментувати трішки. Ось бачите, як почули мене хлопці, зіграли в футзал.
І ось ми бачимо, і Тиврів може атакувати. Такий затяжний розіграш. Все добре. І ось так Денис Заболотний забиває цей м'яч. Ні, не забиває. А ось сітку пробиває десятка, не вистачило розход. сім двадцять три. Не вистачило. Зараз буде сетбол. Сетбол. А в залі з'явився головний тренер збірної Вінниччини, хлопчики дві тисячі одинадцятого року народження Сергій Хомяк. Прийшов подивитися на майбутніх своїх кандидатів до збірної. Все, двадцять п'ять сім. «Бершадь» виграє цю першу партію. Олександр Мазан для вас її сьогодні транслював.